Підліток із Луганська втік з окупації після 11 років під російською пропагандою. 18-річний Іван Саранча, який усе дитинство провів в окупованому місті Луганськ, таки зміг вирватися на підконтрольну Україні територію.
Бо мріяв жити на території, підконтрольній Україні. Хоча саму Україну підліток ледь пам'ятав.
Перший клас. У нас була во дворі школи там ну, лінійка, звичайно. І був там прапор України. Саме той прапор я його запам'ятав і часто згадував, тому що після цього я вже їх більше не бачив 11 років.
Попри постійний інформаційний тиск та спроби русифікації, хлопець зберіг свою ідентичність, вивчив українську мову та знайшов спосіб втекти. Зараз же Іван живе в Києві, будує нове життя та розповідає про реальність окупації.